Ух! Блять, вилка отвалилась, пизде.
С одной стороны отвалилась.
Мальчики катаються, от що відбувається. Добрий день, молодіж. Вітаю всіх з Новим роком. Вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, сьогодні друге січня. І настільки крута погода, що треба по-любому їхати катати в байк-парк на Дарікі. Я вже там був пару разів, мені дуже сподобалось. Е, набагато більше, ніж Мишоловка, більш довгі траси, але <laughs> доводиться і довше підійматися на них. От. Прикольні лінії, прикольні фігури, є на чому повчитися. На деяких я переборов свій страх і пригнув їх. Сьогодні все вам покажу. А ви поки підпишіться на мій канал, поставте вподобання, можете поширити це відео з друзям. Все, гарного перегляду. Вулиця Дмитрівська. <laughs> Як її курва ненавиджу. Ладно, зараз я їду на М Т Б, мені похеру. А от коли... Не шумі, блін. А от коли я працював кур'єром і їздив тут на фіксі кожен день, <laughs> було взагалі не круто, ніхіра. Вона розбита вся в плитах і в трамвайних коліях. Максимально незручна вулиця. Да, я, до речі, да, працював <laughs> кур'єром і в Болті, і в Глово, навіть трошечки в ракеті встиг попрацювати. Харчі возив. Прикольна робота, але дуже сильно виснажує, і ти просто перестаєш після цього любити велосипед, тому що ти на ньому двадцять чотири на сім, от, і <laughs> перестає приносити задоволення. Ти вже на вихідних лежиш вдома і хочеться з кінтами поїхати покатати, але ти настільки виснажений, що ти на той велик і дивитися не можеш. Але все одно я себе змушував, брав велосипед і на вихідних їхав, катався з кентами. <laughs> Ви запитаєте, як знайти той байк-парк? А, наприклад, я їхав от зі сторони Лук'яновки, ось позаду мене кладовище, телевежа. І заїжджаєте ось сюди в ворота і їдете тупо прямо до меморіалу. У мене важливе питання. Дивіться, у мене є два відоса з шосейних гонок. Це Київська сотка, котру багато хто просив викласти, бо я її знімав, і Львівська сотка, але є деякі нюанси.
А, Київську сотку я не з самого початку встиг зняти. Ну там буквально деякий старт. Просто не вийшло, факапи з камери були. Вот. Але і, із-за того, <laughs> із-за мого е, провтика в тому, що у мене камера була заповнена, е, остання частина гонки, там десь хвилин тридцять-сорок, я не дозняв. Тобто просто закінчилась пам'ять і вирубилась камера. Вот. Скажіть, чи викладати київську сотку в неповному форматі, але ну, там було цікаво, деякі цікаві моменти були. Схожа фігня тільки з львівською соткою. Я встиг зняти старт. Я ще там був один теж форс-мажор, я знімав зайвих тридцять хвилин, з-за цього камера в мене сіла. І, собственно, що? <laughs> Останні тридцять хвилин якраз з гонки і не знялась. І, скоріш за все, що от львівська сотка може бути з повною телеметрією, з, з потужністю, з швидкістю і так далі. Коротше, до чого я оце все питаю? Напишіть, чи викладати е, ці дві гонки в ютубчик, чи цікаво вам, напишіть, будь ласка, в коментарях. От, а я подумаю і спробую щось з цим зробити. Чогось ми виїхали прямо до меморіалу, і ось там от прямо є капличка, і ми їдемо ось туди правіше по діагоналі. Так, ось, проїхали капличку, їдемо далі прямо, і тут повертаємо ліворуч. І ще раз ліворуч. Добрий день. Так твої діла? Та порядок. Ось тут початок споту, і там вже туди і туди йдуть траси. Фух, тут вже десь і... Здорово. Десь Фідос повинен бути, він приїхав навіть раніше за мене. З Новим роком.
Привет. І Різдвом Христовим.
Хай щастить. Кепку класна така. Та ти що, де взяв таку? А мені таку дадуть?
HANDUP називається. Тобі дадуть під хвост.
А тобі в гріву, їбать. Зараз розігріємося, порозминаємося та поїдемо.
Да, я сейчас разогреюсь. Капусту надо мять. Мять надо капусту. Чтоб сок был.
Дивіться. Ця. Дивіться, нормальний шолом ендуро, захист колін, маска. Не то, що я, от просто, просто в чапіках і в шоломі обично, все, ніхера нема. Дайте хтось фулфейса <laughs> покататися маску там може хоча б. Зараз е, трошки розкатаємося туди-сюди, розігрітися треба, трошки звикнути до трас.
А потім вже буду вам знімати, як я літаю. І Владик, може бути, трошки щось там і пригне сьогодні. Чи не пригнеш?
Надо тренуватись. Надо. Просто на топталках я заново переучуюсь катати на велику. Без прикола. І мені, ну, я, я типа їду на велику і кожен раз як вперше, поняв?
<laughs>
Таке відчуття, наче десять років назад перший раз сів за фікс. Ну,
Це типа, перше, пе- перший раз на Fixed Gear було страшно.
блядь, ну реально дуже. І зараз так же на підвісі, поняв? Ти заново учишся ним керувати, заново, типу, звикаєш, як його під собою тримати, як ставити ногу на педаль, все, все з нуля, все з нуля. Ах, охеренно, мені дуже подобається. Я би, може, так би жорстко не кайфував, якби на, на контактах катався. Ну, само собою, набагато простіше на контактах чи на топталках. Набагато більше вони прощають, як ти сидиш на велику, але на топталках якось драйвовіше, не знаю. Класно.
Ну, п- фішка в топталок в тому, що ти, якщо пульнув щось велике, і ти бачиш, що ти не долітаєш, можна скинути з-під себе велик. А на контактах ти тако не зробиш. Там уже отак от разом з великом у і уходять ключиці там і так далі.
Да. І по їбальничку прилетить зверху велик.
<laughs> Ну, коротше, мені просто, я впевненіше себе відчуваю в контактах. Вот. Мені це більше подобається, більше якось я контролюю велик цим. Але, типа, можу і на топталках поїздити, але нахіра, типа, якщо мені так нормально. В цілому я і банік можу робити, і навіть там і банік набіть можу, да.
Кого, їбальник? А.
<laughs> І банік роблю нормально на топталках. Але от, ну, виліти я якісь там не пуляв на топталках, бо це трошки інше відчуття. І реально з незвички просто ноги відриваються від педалі, треба по-іншому контролювати байк. О, так що ладно.
О.
По- Поїхали ми розігріватися на трасу. Моє досягнення минулий раз на Даріках було в тому, що я пригнув ось цей гепчик. Ось отсюда і ось сюди. Тут, коротше, е, прольот до призема десь, от до сюди, до плоскоча десь метра чотири, здається. А от якщо сюди вкатуєш, то тут уже метрів п'ять призема. Ось такий розривничок прикольний. І там ще наверху траса Хрест, там теж є прикольний виліт. Зараз покажу, як треба правильно розігріватися.
Я собі, блядь, а що це таке?
Ну, любимый эликсир, дядь.
Мій?
І мій теж.
Там живчик.
<laughs> Смакота.
Да, живчик без газу.
Моя улюблена траса на Даріках називається Полторашка. Вот. Там то починається з того спота, де ми сиділи. Вот. І потім починається з'їзд в яму. Ось такий дроп прикольний. Я його вже пригаю. Потім далі можна або об'їхати по правій стороні, або пригнути оцей кікер.
Сьогодні е, спробую з дропа сразу поїхати в нього пульнуть. Кікер, і там далі ще туди там дропчик, пару вилітів, столик. О, ну коротше, сьогодні все побачите. Так, поки, поки розігріваюсь, вхожу, вам тут більш детально якісь фігури покажу. Треба бахнути ось такого предтреника від Amix, щоб була краща концентрація і легше було підійматися. Ваше здоров'я. Ммм, смачно. Пепіно Apple. <laughs> До речі, придбати можна в Білок точка ю а. Дія, промокод SHATOHA. Це магазин спортивного харчування. Поїдемо полторашку. Що, готовий? Владик, їдеш з нами? Що, поїхали? Так, перший дропчик. Піу! Опа! <laughs> Погнали. Так, дроп з бревен. Оп, кікер сразу. Ой, бля. <laughs> Ще треба його прикатати. Дропчик ще один. Столик. Оп. Тут кидає маленько. Ще один дроп. Опа. Фух. <laughs> Ну таке, мені не дуже сподобалось, місцями кидали, як дебіл. Дивіться, хто приїхав, це Ромчик.
Ага.
Ви його можете впізнати. <laughs> Впізнати по жопі. Це найвідоміша жопа всього інтернету. Вставлю відос, ви зрозумієте чому. <laughs> Живий?
Нормально. Тільки чур сьогодні мені не в'їжджать туди.
Ось ця траса називається Хрест. І ось чому. Тут от на трасі ось такий хрест стоїть. Написана вічна пам'ять. Якісь дебіки написали мухомору. Там ото є маленький виліт з контриків, коли виїжджаєш, і отут є такий великий. Прикольний. Я вже раніше стрибав, отут початок. І он де можна плоскач спочатку пробувати сюди. А взагалі нормально долітаєш, уже сюди вкатуєш. І тут десь, ну, прольотка до сюди до вкатування десь метрів п'ять, напевно. Зараз трошки пару раз пригну, а потім уже повністю поїду всю трасу і вам покажу її. З Нового року, добрий день.
Добрий день.
Живі? Та поки живі, ще не впали ні разу. <laughs> Жопа, жопа ціла, да, Рома?
Да. Я поїду.
Так, ну що, поїхали, покажу вам повну трасу Христа, Ісуса Христа. Тут сразу контрики.
Ух. Пам-пам-пам. Тут можна дропнути трошки. Опа. І в контрик так. Чікс, чікс. І сюди. Теж пару контриків прикольних. От, перший виліт невеликий. І зараз побільше буде. Фу! Пау! О, кайф! <laughs> Тут ще отака сіжалка є, сіжалка там зараз. Поїду її, і Ромчик може спробує. А я перший, ти за мною. <laughs> Рома, оце пригнеш?
Е, не сьогодні.
<laughs> Тут дуже жорсткий дроп, типу прям капець. Тут висота скажена. Тут мені Кент розповідав, що один малий його з'їхав. Там он при виліті, де корінь, там полка. І він переднім колесом в ту полку бах! І все. <laughs> Уїхав на швидкі додому. Блять, <laughs> сука, Владик! <laughs> Налякав мене, падла. <laughs> Помниш, в Южному парку була гра «Пни малого»?
Лікуємо від депресії.
Хорош. И закатилась. Владик, будешь ехать? Фу! Изи. Знайомтесь, це Ілюха. Фрірайдер. одинадцять років, да, тобі? Пуляє все подряд. <laughs> Все, що бачить, то і пуляє. Тут є, коротше, прикольний степапчик. Зараз його буду тренувати.
Яка
Він трошки стрьомний із-за того, що там ти дуже швидко набираються хода. Я відсикую і трошки відтормажуюсь, ну там типу виліт і в плоска... в плоскач такий, як столик, коротше. От, і зараз будемо катати, тренувати з Владиком. Фу! Оба! Давай їхай, какашка! Ось, і тут хода набираються дуже нереально швидко. І оце виліту тут. Молодець! І надо, ну, бажано, коротше, бажано вилетіти так, щоб десь вкатити сюди. А тут прольотка метрів, ну, метрів шість, напевно, п'ять, где-то так. Ну, типа, по-хорошому сюди треба вкатувати, і сюди пацани долітають. А я, напевно, десь, десь, напевно, тут <laughs> прилітаю. Треба просто не сяти, відпускати гальма і їхати, коротше.
О, нормально.
Ну, трошки перекинуло на нас, все одно, мінімально. Але, по-моєму, нормально пролетів. Дивіться, як треба в байк-парк приїжджати. Кіка-кіло. <laughs> Судочок, боксик з їжею.
Судочок.
Залишилось з нового року. Картопля, махнагетси.
Притом з двадцять третього.
<laughs> двадцять першого.
Получается, прошлогоднее.
Найкраще.
Прошлогоднее!
Получається, прошлогоднє.
Понял? Прошлогоднее.
А, блядь. Ого!
Ого.
А що не на мишеловке? <laughs> Добрий день, студія.
Ну, чи так, чи так, чи так, здорово, здорово. Добре, що після Нового року зразу квітень, да?
Да, добре, що після нового року їда ще залишилась, я з собою взяв. <laughs> Прямо другу їдемо. Давайте стартуйте, я ззаді буду поснимать хочу шолома. Що там трапилось?
Та переклюк, все.
Все, поламався саньйон. Добрий день. Оце гарячий мужчина. <laughs> З Новим роком! <laughs> друге січня пацан в шортах і футболці катає. Нормально. <laughs> Газуйте, я поснимаю сзади.
Гезу!
Чуть не поцьомав тебе. Колесико.
Тут без шансів.
Добрий день, блядь.
То ми, то ми походу, пролітали, вертушку включили.
Трошки не долетів. <laughs> Ого. Добрий день. Хто приїхав? Нічого себе. Що, пригать?
Мы на э, памп-трек на трековом велосипеде приехали.
Будеш Дарікі пригать?
На трековом велосипеде приехал на трек.
Здорово.
Привет!
<laughs>
А в мене, в мене вже велик.
Пацы... Дивіться, пацани на шосерах на фіксах приїхали на Дорогожичі кататися.
Споймал.
Пригать будете. Саня, будеш пригать?
Да, сейчас вот на фиксе. На, на трубках.
Погнали, будеш пригать. <laughs> Давай, давай! Я так, трошечки. Я думаю, зараз можна би якраз потренувати цей другий стол. Перший і другий. Батя, мені страшно.
Та не переживай.
Ой, бля. У! <laughs> Есть пробитие. Майже не гальмував, але все одно в кінці трошечки очково стало. Отако. Пацани вообще котята. Диви, летить, летить. Ай, молодець. Долетел! Перший долетел, дядь. Клас. Сейчас буде бакфліп. Здорово! Отако, блядь. Це вам не, це не пиво пить і пісю нюхать. Чуть не дав камеру колесом. Оце фін, фінти, конечно. Это вам не то самое. Это вам не на... Короче, блядь, э, да. <laughs> Почти девятка, йоу. Хоть вылетает.
Все, и тейбл чуть-чуть подзаряжу.
Малый, малый, конечно, лютый вообще. Илюша молодец.
Вітька відеооператор.
Класс. Нравится. Ой-ой. <laughs>
О, долетел. Долетів? Летающая контрила.
Алиса, давай! Ебаш!
И тебе привет.
Ре?
Гонщиця приїхала. Буду зараз нам трюки показувати.
Оу, мага! Ніфіга собі!
Що, долетел?
Дід долетів.
Я, я молодец.
Да. <laughs> Прям чотенько вкатив.
А давай. Клас. Мальчики катаються, от що відбувається. Пару заключительних трас буде на сьогодні і все, бо у нас приблизно п'ятнадцять хвилин ще є, щоб покататися по світлому, бо буде потім темно, і ніхера не видно. А це опасно для здоров'я.
Бо світло відключив.
Головне, щоб якийсь е, виліт світло не вимкнув. <laughs> Ух. Що, зараз поїдемо полторашечку, а потім хрест і все. Я думаю, можна буде їхати додому і грати в приставку і пити пиво. У! Ух. Ой, блядь. А. Ого. Ух, я головой приземлился только что в землю. <laughs> Пиздец. Фу. Я сподіваюсь, у мене сотряса не буде. Фух. Оце я встрял, конечно, только що капець. Фух. Ну, я сподіваюсь, тут все ціле. <laughs> О, грязюки набрала підкріплення. Ебать, колесо аж з корню пішло. О. <laughs>
У тебя вилки нету, с одной стороны отвалилась.
Ви, блядь, вилка отвалилась, пиздец. Хочешь заехать? <laughs> Трошки не получилось. А у мене, до речі, порвався тросик локаута амортизатора і вилки. Фух, ну, шия, шия мінімально болить, але наче все окей. Фух, вроде як без травм. <laughs> Давно я так жорстко не падав. <laughs> Ну що, це була, напевно, остання на сьогодні катка з уборочкою. Дав- давно я не падав так е, конкретно. Угу, мандариночка.
Ну, поехали тогда.
Угу.
Через двадцать ты уверен, что мы доедем? Окей.
Якщо вам подобається, ставте лайки, дзвоники, колокольчики, закусенці, підписуйтесь, любіть маму.
А ще?
А ще е, пийте пиво Опілля. Це найкращий ізотонік. Надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Все, заканчиваю відеосйомку.